Ам, Наконец-таки рано. М, капець. Ні, я ще трішки полежу. Ну, тепер можна і встати. М. Майкл, ти що, ще спиш? Ще п'ять минут. Ой, ладно, спи. В принципі, мені потрібно йти будити Аліну. Це головне. Аліна, Аліна, вставай. Мам, ну ще пару минуточок. Аліна, давай, давай, вставай. Ти забула, куди тобі сьогодні? Точно. Ну, давай, давай, помалу вставай. М, Ну, давай, давай. Помалу вставай, йди чисти зуби і помийся. Окей. Е, так, давай, напевно, ну. м, Я думаю, да, сразу одягай плаття. Візьмеш собі, окей? Угу. Добре, а я пішла будити Алісу. Угу, добре. Або, в принципі, можливо, Алісу не тепер будити, ну, ладно. Все одно вона буде довго гратись там. Ну, включу світло, щоб було более якось ярко. Алісочка, вставай. М, Як тебе тут м'яко, ну ладно. Алісочка, вставай. Не хочу. Алісочка, давай. Не, с- не хочу я. Ти сьогодні взагалі йдеш з нами туди. А, точно. Все, пошли. <laughs> Як быстро встала. Давай йди чисти зуби. А, м, А можна я чуть-чуть побавлюсь? Давай для, для початку виключу ночник. Окей. Все. Ну ладно, пограйся ще трішки, а потім іди чисти зуби. Ну, в принципі, до- поки Аліна там все зробить. За тим часом ти успієш погратись. Угу. Так, Арнольда з Аріелу я не буду будити. Або. Та ні, не буду ще поки що будити. В принципі, їх. Поки що сама нормально себе щось якось в порядок приведу. Так. М, Капець, так не хочу вставати. Ну, прийдеться. М, Так, плаття візьму в руки. Плащик. Ну, в принципі, і це на себе. Так, рушнички там є, ну все, в принципі. Ой, носки я забула. А ботинки, в принципі, потім, думаю, виберу. Або тепер я можу пошукати ботинки, в принципі. Так.
Угу. Витаскую ось це і подивлюсь, можливо, тут є якісь підходящі. Мені кажеться, ось ці от би підійшли якось. О, можна до цих ще такі от очечки. <laughs> О, тут якісь прикраси, можна вибрати якісь прикраси. О, ось це ожерелье візьму. Таке воно красиве. Часики не хочу. Та, думаю, там нічого вже не буде для цього. Так, ну ладно. Ось це відкладу все. Ну, в принципі, ботинки сто відсотків десь, я думаю, у нас там є. Я не, я не пам'ятаю, чи ми купляли ботинки, ну ладно. Подивлюсь, візьму ось ці, подивлюсь, чи вони будуть красиво підходити. І піду сама. О, Аліна, ти куди така нарядна? Та я в душ пішла. А, ну ладно. Ой, мама що там ще одну стірку поклала? Ладно, вигружу, в принципі. Або просто так от покладу. Ні, сюди покладу в корзину, якщо мамі скаже, що воно вже готове. Кайла, добрий ранок. О, Кайла, привіт! Так, ладно. Куди мені покласти ці всі прикраси? І це все. Покладу, думаю, кудись поки що ці прикраси. Та ні, не туди. Точно. Так, тут фен. Та сюди просто збоку покладу, в принципі, думаю, все. Так, і плащ зніму. Отак от. Так, носки знімаю. Так, ну все. Носки, в принципі, вже точно в корзину. Іду прийму душ. Так, потрібно витягнути якийсь шампунь. Де в нас шампунь? Не цей. Хм. Де цей? Не знаю. О, точно, в мене є ідея. Я ж хотіла дівчатам це забрати. Аліні це, Алісі це. Так, все, я пішла. В принципі, тепер, думаю, встигну. Так. Ось тут це залишу. А сама піду ще заберу.
Ой, капець, я ж сюди біг. Ну ладно. Я, в принципі, встигну прибігти. Капець, я в піжамі. Ой, що тут за картинка? Дивно, ну. Стоп. Я ось цю дівчинку десь бачив. О, ну це. Вона тут десь була. Так, мені потрібно швидко її шукати. Нема, нема її, то і все. Нема, все, я пішла. Капець, це стидно тут бути. Тут люди, а я в піжамі. Ну, в принципі, все одно, я тут ж близько живу. Хух, принесла, йду понесу Аліні це. Аліна! М, що, ма? Ось поглянь, що я принесла. А що це таке? Це такий от боксик, де в тебе є все для уходу. Там всякі кремчики, бачиш, е, всякі для уходу. О, якраз. Угу. Патчі собі там нанеси, ну, що хочеш там. Хм. Ну, окей. М, але це так приємно, це ну ладно. А що тут ще є? Що це таке? Ну, попробуй. М, воно так увлажняє. Угу. І тут ще в тебе є антисептик. Угу, да, антисептик, як блистять мої руки. Ну, там масочки, ну, коротше, розберешся. Угу. Я тобі все туди покладу. Угу, добре. Так, а я пішла до вниз, ну, для того, щоб Алісі це забрати. Воно б мало прийти до нас, але я не знаю, може, напевно, прийшло. О, да, прийшла посилочка. Вау, ну це сподобається точно. Я думаю, що Алісі ось ця от, тому що вона любить зайчиків. Напевно, ось це. Арнольдику ось це, а Аріелочці ось це. Ну да. Отак от. І це сюди. І як мені це понести все? Ну, в принципі, в коробку покладу і так понесу. В принципі, я думаю, Аліса обрадується. Жалко, що для Аліни нема, ну ладно.
Надіюсь, появиться. Так, ну все. Аліса, да, що? О, а що це за посилка? А це ця посилка, про яку я тобі казала вчора. Вона така велика. Ну, посилка велика, але подарочок не такий. О, що там таке? Подивись, що це таке. Сапочка. О, це плащ для того, для купання, да? Угу. Вау. Тут ще такі помпончики. Ну да, дивись, ти можеш вибрати. Або ще такий можеш вибрати. Або акулу. Ну, мені кажется, акула це для хлопчиків. Ну, ні, ну і мені підходить, звісно. Ну, ні, мені кажется, Арнольдику це буде ліпше. Угу, я теж думаю. Так що давай це Арнольду понесу з Аріелою. А ти, виходить, зайчика хочеш, да? Угу. Добре, держи, тобі тут покладу. Добре. Так, а це я понесу їм. А це на склад. Так. Ну все, я пішла. Угу. Ой, так. В принципі, зроблю собі якусь масочку. М, яку б мені масочку зробити? М, я думаю, ось цю от. Так. Відкриваю пакетик і наклею. М, вона така приятна. А це, в принципі, спрячу. Можливо, сьогодні зараз їх іще. Я, можливо, зараз всі ще попробую. Ну, не знаю, не хочеться і переборщити. М, якраз зелений це є. М, намажусь. М. М, ну все. Так. Быстро віднесу. О, можливо, це попробую. Так, ну все. Віднесу і буду кайфувати. Так, а цей кудись, ну, кудись, в принципі, можна би якось покласти. Це закрию. Капець, мене це новий костюмчик потрібно Аліні показати. Аліна, Аліна. Що це за чучело? Аліна, тебе якесь чучело з'їло. А, що? Аліса, яке чучело ще? Капець. Я і рада, і мені смішно. Ти що? Яке ще чучело?
Та ти реально виглядаєш, тебе якась зелена штука з'їла. Ти вже перемерзла, напевно, в цій ванні. Ой, ладно, Аліса, успокойся. Та що тут таке зелене? Це маска. А, ніяк на ці ваші маски привикнути не можу. Та що ти хотіла? Десь що мені мама купила. Отакий плащик для купання і, ну, це жилетка взагалі-то, ну, така після, коли ти купаєшся, щоб ти її носила. Ну, коротше, типу халат. І така штука на голову. Прикольно? Угу, прикольно.